Однак можливості зорового розширення простору, відмова від дверей з метою економії місця, нові якісні будівельні та оздоблювальні матеріали змушують знову звернути дизайнерську увагу на цей архітектурний елемент квартири, який виступає також предметом декору і засобом зонування простору. Арка на кухню замість дверей. Вона здатна приємно перетворити зовнішній вигляд квартири, легко піддається самостійному пристрою, має багато конструктивних варіацій, збільшує простір суміжних кімнат, їх освітленість. Арки складних конструкцій найкраще підходять для великих приміщень з високими стелями. Це активна форма виконання. Сама по собі арка є яскравим акцентом в дизайні, центром зорового тяжіння. Це необхідно врахувати при підготовці загального проекту. Інші елементи оформлення кухні повинні бути приглушеним. Для невеликих квартир актуальні арки з гіпсокартону, найчастіше буває досить використовувати один стандартний лист цього матеріалу. Така форма ще називається пасивною. Дизайн арки в якості проходу в кухонний простір повинен відповідати загальному архітектурному рішенню квартири, стати органічним елементом оформлення різних за призначенням приміщень. Арка може передбачати елементи декорування, полички, дзеркальні і вітражні вставки. На фото дизайн зі складною конфігурацією. На фото портал на кухню. На фото фундаментальний портал. На фото повна відсутність дверного отвору. На фото архітектурна арка як спосіб зонування. На фото тунельна арка. На фото оформлення дверного отвору. Переваги і недоліки арок на кухні. Чим хороша кухонна арка? Своєю багатофункціональністю, оригінальністю в простоті і витонченості форм, можливістю регулювання надходження природного світла в квартиру, інтуїтивної корекції простору, відносною простотою в монтажі і обробці, економією коштів за рахунок відмови від дорогих дверей і наличників, декоративністю арка виступає в ролі елемента декору, ергономічністю в простоті переміщення по квартирі без відкривання-закривання дверей, легкістю в догляді і ремонті. Поряд з достоїнствами арки дизайнери відзначають ряд негативних моментів: безперешкодне поширення по квартирі запахів з кухні, відсутність природної перешкоди для маленьких дітей в зону підвищеної небезпеки для них, повна відсутність звукоізоляції, неможливість зорового і фізичного усамітнення, але можна передбачити закриває конструкцію у вигляді штор і фіранок. Вибираємо тип арки. Дизайнери нерідко беруть на озброєння варіації міжкімнатних арок, вітражних, фігурних, круглих, хвилеподібних, закруглених, еліпсоїдних. Все залежить від фізичних можливостей квартири і кухні, розробленого дизайну і тих цілей, які хочуть досягти мешканці квартири. Варто пам'ятати, що геометричну форму конструкції бажано підбирати в дизайнерській гармонії з абрисом вікон і оформленням інших дверних прорізів житлового приміщення.
Класична римська арка найбільш популярна, має напівкруглі склепіння правильної форми, підходить для вузьких просторів і гармонійно виглядає з будь-яким інтер'єром. Портал має форму прямокутника, за своєю суттю це дверний отвір, оформлений під арку, підходить для маленьких приміщень з невисокими стелями, відрізняється лаконічністю і стриманістю. Еліпсоїдна арка універсальна і має презентабельний вигляд, підходить практично для всіх стилів інтер'єру. Добре виглядає у великих просторових габаритах, в малих візуально не скорочує обсяг квадратури, поєднується з вертикальними колонами по краях. Трапецієподібна арка передбачає старовинний стиль і стиль лофт в оформленні суміжних кімнат. Якщо дверний отвір примикає до однієї зі стін, полуарка стає ідеальним рішенням. Вона виглядає стильно і органічно з однією умовою. Стелі повинні бути досить високі, інакше підлозі вигин буде обмежувати вільний прохід в кухню. Сучасні арки в стилі модерн є проміжною ланкою між порталом і класичним варіантом, оформляються у формі дуги на дві третини або чверть кола. Підходять для просторих приміщень з низькою стелею. Східна арка підійде для середземноморського стилю, відрізняється складними формами з численними гострими кутами і художніми виступами. Оригінальні конструкції передбачають комбінування різних форм з урахуванням наявних квартирних обставин. Головне в цьому процесі – творчість і креативність, але в той же час дотримання розумної міри. Матеріали для виготовлення кухонних арок. Універсальний матеріал для виготовлення арки – гіпсокартон, він дозволяє домагатися будь-якої форми, використовувати вбудовані джерела штучного світла, підходить для різних типів обробки, піддається фарбуванню в будь-який колір всіляким лакофарбовими матеріалами, обклеювання шпалерами спочатку має рівну поверхню, недорого коштує. Пластик – дешевий варіант обробки, легкий, а тому зручний в монтажі, продається вже в готовому вигляді з набором колірної гами. Вважається матеріалом на любителя, далекий від класичного розуміння затишку і комфорту. Пінопласт за своїми властивостями схожий з пластиком, міцність надається шпаклювальною сіткою, потрібно фарбування або декорування, дерево довговічне і міцно, екологічно і презентабельно, тому рішення з дерев'яною конструкцією прийнято вважати універсальним, але дорогим задоволенням. Дерево не вимагає додаткового декорування, крім лаку, підходить до будь-якого стилістичного рішення в дизайні приміщення. Декорування. Воно в основному необхідно для гіпсокартонної конструкції. Оздоблення починається зі шпатлювання, прибираються нерівні біля стиків і кріплень, потім поверхню ґрунтується і доводиться до ідеальної рівності. Декорування передбачає фарбування, художній розпис, обклеювання шпалерами, обробку штучним або натуральним каменем, використання керамічної плитки, дзеркальних і скляних вставок, вітражів, декоративної штукатурки штор. Широкі дверні прорізи дозволяють використовувати в оформленні арочні молдинги, колони, пілястри, камінь, природний або штучний цегла, мозаїку. Як спорудити арку своїми руками, нюанси у виготовленні. Це заняття під силу кожному, хто одного разу тримав в руках молоток, пилку і дриль. Не зайвим буде мати перед очима дизайнерський проект і покрокову інструкцію по збірці, яких на просторах інтернету знайдеться незліченна кількість. Наша мета – підказати ті нюанси, на які непогано було б звернути увагу. Виготовлення конструкції передує вивчення місць кріплення і визначення способу кріплення, необхідні інструменти: дриль, ножівка, викрутка, ножиці по металу, рулетка, рівень, канцелярський ніж, олівець, пензлик, малярський валик. З будівельних матеріалів знадобляться гіпсокартонний лист, металеві профілі, дюбеля і саморізи, наждачний папір, шпаклівка, ґрунтовка, фарба, невеликі дверні прорізи, що вимагають більшого заокруглення, вимагають застосування мокрого способу монтажу. Сухий спосіб краще підходить для малого радіуса вигину в широких прольотах. Розміри майбутньої арки позначають олівцем. Це допоможе сформувати каркас з металевого профілю. Надалі при необхідності конструкція творчо підганяється під розмір дверного отвору. В отворі кріпиться подібний профіль. Основу арки становить арочний профіль, його слід зігнути, використовуючи ножиці по металу по наміченому контуру і прикріпити саморізами. Розмічені сегменти арки вирізують канцелярським ножем з гіпсокартонного листа і підганяють під встановлений рівень, щоб гіпсокартон краще згинався, його слід трохи намочити. Далі сегменти міцно кріпляться до профілю, що виконує роль каркаса. Настає черга шпаклівки. Після висихання поверхня ретельно обробляється наждачним папером. Фінішної фарбування передує ґрунтовка. Фото реальних проєктів. Покрокова інструкція установки арки в квартирі.